Доброго часу моїм глядачам. Показую вам отакий цікавий рицарський шлем. Він вже такий досить старий. Бачите? Як на мою версію, цей шлем десь колись був в якомусь замку. Старинному середньовічному замку Португалії. Дивіться, бачите, отут закльопки мідні. Всі закльопки мідні. Отакий він. Бачите, тут теж були закльопки. Тут було щось було, якась шкіра. Бачите, отут чи то прокладка? Ні, це шкіра. Це сліди шкіри. Так, бачите, він. Це не можу зрозуміти, чи це мідне, чи металічне. Ну, закльопки точно. Оці о закльопки, що я з другої сторони показував, вони мідні. Шлем досить старий, я не можу точно сказати, яких він часів, але він є порядний. От бачите, тут є сліди шкіри. То, напевно, були ремінці. І отут ще є сліди ниток. Бачите, він, напевно, був ще таким підшлемником, щоб м'яко на голову вдівати. Ось така от шикарна річ. Всім дякую за перегляд, до побачення.